Все, давай, коза гребана. Фух, смахали від неї все. Це нам вчителя показував, що йому випускники дарували. А, поняв. Коньяк. <laughs> Також я ще граю в ігри в Assassin's Creed. Assassin's Creed я не люблю. Call of Duty, ну таке собі колись грав. Warfare. А, Modern Warfare, поняв. Dying Light. Ну, Dying Light прикольно, кстати. Far Cry 4, я в Far Cry 5 грав і Far Cry 1 грав, здається. Я під одягом п'ю чай. Під одягом? Може, під одіялом? Ілюха. Все, ми удрали від тої відьми. А де вона могла? Вона могла десь сюди й по колу піти. І десь тут вона зараз. Вона ходи знає, а я не знаю. Тут щось дуже-дуже-дуже надто тихо. Під одялом. Поняв?
Jessica. Lost it.
Там всередину, коротше, ніяк не залізти. Чи що? Чи можна якось? Привіт! О, Ліска, привіт! Приємного тобі перегляду. І сюди ніяк не залізти. Все дошками прибито, guys. І там ще хтось співає. І тут закрито. Щось не так. Оу, what the fuck? Що тут робиться взагалі? Де ми тоді зараз? Глянь, скільки дівчат тебе на стрімі багато гарних. Та то я знаю, то я знаю.
Don't let this happen.
Оу, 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 оу. Ми знов в тій конченій школі. Ладно, вилазимо звідси.
Please, Blake.
Please, Blake, please. Що тут у нас є? Є щось таке інтересне?
Please.
Як я поняв, тут ми можемо сховатися. Тут у нас двері відкриваються сюди, а туди теж. Бля, чого не можна через... І сюди відкриваються. Ні, сюди не відкриваються, значить нам тільки в ту сторону. Так, то вже добре. Менше лазити. Менше лазити.
Воу, що то було? Щось тут пробігло, бачили? Подобрать. А, скорше треба. І що далі? Він зразу її перезарядив, ну який ти кончений. Закрито. Нафіга він її зразу перезаряджає батарею? Опа. А куди далі? Тут закрито, кстати. Можна сховатися хіба. Ну, але толку. Дверь блокирується. А, через верх може треба залізти. А, ніфіга. Може тут? Через верх. Тоже ніфіга. А що тут я маю робити? Назад йти? Чи що? І тут дверь блокирується. Тут не відкривається. Вирубай, страшно. Та що страшного? Ну ми прийшли типа назад. І тут дверь блокирується. Ми щось тут маємо зробити, може? Ми щось тут може маємо зробити? Як я поняв, ми тут провалилися і впали. Окей. Ключ должен бути. Мені дивитися в ту галіму камеру вже аж очі больно, якщо чесно. О! Джесіка.
Jessica.
О, двері відкрилися, супер. Вона туди побігла. Батарейку, батарейку, батарейку. Тут є батарейка. Ого.
Oh, God. Jess.
Так, записали. Тут не відкривається. Мій ріст 1,60 м. 16 буде. Ти знаєш, який тебе ріст буде в 16 років? А, відкривається? Ух ти, бля, що тут?
The beast.
I'll bleed you in the yard!
Ау! О, мені заново тепер переігрувати ото от все, чи що? Ні, мені 16 років. А. І куди дальше? Сюди? Куди дальше? Вау, куди дальше? О, сюди. Ой, він за мною лізе. Давай, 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 повзи, челік, скорше. Ой, там ще один придурок спереду. Давай, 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 давай. Італьяночки мої будуть. О, ти теж по азіаточкам. Супер. Я теж люблю азіаточок. Отут мені хана.
As he condemns Zion to sickness even unto death.
Хана мені тут. Ау!
Consume the flesh, spice it well.
А!
Let the bones be burned.
Давай, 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 давай. Рухаємо мишкою, рухаємо мишкою. Ау!
Shall now
Куда мені бігти? Прямо, напевно, сюди, в оці двері.
For this our heart is faint. For these
Заблокировать. Фух. Значить, сюди.
Woe to the bloody city!
Да-да-да-да-да, значить, мені сюди треба було бігти.
Scum shall be in the fire. Consume the flesh and spice it well. Let the bones be burned.
Я правильно, значить, прийшов. Тут є батарейка десь.
Okay. Okay. There he is!
Ви можете спрятаться под кроватью.
Cause the noise
Да я заліз.
to cease. The princes of Babylon shall clothe themselves with trembling. They shall sit upon the ground. It shall be a
Ау!
sanctuary. Woe to the bloody city!
Давай, відсувай скорше, відсувай скорше. Побіг, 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 побіг.
Біжи, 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 біжи. Фух. Лями смахалися, guys. Оце було напряжно тільки що. Ай, записуй скорше. Знаєш ігру Resident Evil 7 Biohazard? Ну, Resident Evil 7 я знаю, да, прикольна гра. О, можна буде, кстати, Resident Evil поіграти від першої частини, бо я ні одну частину не грав, якщо чесно.
Fuck is this? Ah, shit.
Там Silent Hill виходив ще один, теж. Можна буде його поіграти. Але в мене грошей нема на ті ігри. Якась тут музика напряжна, щось тут буде недобре. У мене тут збереження пішло, кстати. Закрито. Ну, слава Богу. На один хід менше мені треба робити. Батарейка? Нема ніде?
He's in the house!
Ой, бля! Куда мені дальше?
And the countenance of an angel of God.
Закрито? Ай, мені нагору!
He's upstairs!
А дальше куди?
He's up there!
Дальше сюди, напевно. Ой, ні!
It's in the flesh.
Ай, йди, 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 йди в жопу! Волобас полулисий!
Got eyes on him!
Ой, бля! Хана мені, хана мені. Коротше, тікати постійно від тих вот.
Давай, включай оцю фігню. Включай і полізли. Вони за мною позаду лізуть. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Давай, лізь скорше. Челік. Ой, велима шай. Їх там 8 частин, а цього року може вийти 9-та частина Resident Evil. Ой, як він близько! Давай, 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 скорше!
Son of a bitch! Where in hell? He ain't here! He's gotta be somewhere close!
То по сюжету так мало бути, чи ні? Ріст це індивідуально. Ти вже 10-й раз пишеш про ріст. То так не мало бути.
One boy.
О, куди я заліз? Нагору, короче. Я, короче, неправильно все пройшов.
He's up back!
Біжи, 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 біжи. Дальше сюди. Побігли заново. Короче, нам треба було не туди бігти, походу. Я не знаю, куди нам треба було. Ну той челік позаду нас прям лізе.
He's got under the house like a damn dog!
Ля, він доганяє прям. Тут закрито. Ні, ну єдиний вихід так ніби сюди.
Son of a bitch! Where in hell? He ain't here! He's gotta be somewhere close!
Давай, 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 розбивай скорше.
Over there.
Поліз, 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 скорше, скорше давай. Так, в мене тут збереження. Фух, тут підлякуватися нам треба. Ой, ми втекли. Оце було напряжно. Батарейка. Ви можете спрятаться под кроватью.
А як сховатися під... Типа, в смысле? Ну пише, ви можете спрятатися під кроватью. А, то просто треба залізати під ліжко. А, вон як треба ховатися. А я думаю, бляха. А в першому Outlast треба було просто нажати і все. В першому Outlast треба було просто нажати, він сховався під ліжко. А я тут підходжу, токаю, тут пише надпис: "Ви можете сховатися під кроватью". Я натискаю клавішу на мишки, він ніхера не ховається. А то треба прям в тому Outlast прям самому лягти і залізти. Оцього я не знав. Я думаю, якого фіга я не можу сховатися. Хоча можливість є, а я сховатися не можу. Народ, всім приємного перегляду, хто підключається. А, так. А, кстати, ми мали зараз сталкер запускати. Guys, йо-моє, у нас тут якраз сохранка. У нас тут якраз сохранка. То давайте йдемо сталкер. Давайте йдемо сталкер, реально. Ми якраз місію пройшли, можна далі сталкер проходити. Типа, бо я мав 7 годин на сталкер запускати. О. Коротше, народ. Народ, народ. Ладно, я виходжу тоді.